Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Леся, і це продовження серіалу під серією Тиждень стартів. У мене ще ті роботи не закінчені, ще в мене вистачає, я не знаю, як буду справлятись без магічного кубика, скоріше б уже він, але в мене ще не розпочаті дві роботи, які я хочу скоріш, скоріш. Взагалі-то хочу більше, бо я вже і шапку придумала. Просто розумію, що в мене ще на спицях два кардигани, і їх якось потрібно чим швидше завершити. Один взагалі на такій початковій стадії, інший вже рукавчики в'яжуться. Але про це згодом. Що тепер в мене? Я ж придбала спиці, да, такі о. Тепер їх треба якось спробувати. Плюс я ще в спільнику вернісаж осінніх барв, де я пообіцяла, що будуть шкарпеточки захисникам і ще й е, сину моєї подружки. Так от, ниточки вже в мене готові. З кого почну, мабуть, з маленьких, щоб потім на е, дорослому вив'язати все, що є. Так, це в мене такий колір цікавий, бачите? Добре вам видно якраз. Так, де тут кольори у нас? Ось кольори. Колір дев'яносто чотирнадцять. Вдруг комусь потрібно. Бо я, наприклад, на сайті шукала кольори, я їх не розумію. На одному сайті одні передаються, на іншому інші передаються. І думаю, чому я не записую у дівчат ті кольори, які мені подобаються відразу. А думаю, о, ну я ж побачу. Ну, це я пішла вже в фізичний магазин, була в ярні, ходила за іншим, дивлюсь, у них шкарпеткова пряжа і придбала вже тут. І такі сіренькі. Це в мене буде п'яточка така, мисочок і верхушка. І тут вісімсот сімдесят один колір. От такий от. Тут є також сірий колір, я думаю, що його тут небагато, але він є. Він десь, десь я його бачила. Я думаю, що буде гарненько. Ну і спиці. Якщо не сподобається мені на цих спицях, я взагалі-то зрозуміла, що мені потрібно в'язати дві одночасно шкарпетки, бо вони в мене виходять різними. Постійно, коли я по одній в'яжу, вони в мене одна більше, друга менша. Коли я в'яжу одночасно дві шкарпетки, це супер. У мене все нормально виходить без ніяких таких проколів. Тому, ну, я не знаю, попробую. Там буде видно. Якщо що, то перейду на спиці і буду в'язати методом Magic Loop. Це в мене буде перший старт. Другий старт. Я вам вже обіцяю, обіцяю, що я почну в'язати з ниточки Фолько. Мені вже сьогодні в попередньому відео писали, що ну, іде, де коментарі з приводу цієї ниточки. А мені відповісти нема чого. Але дивіться, я вже наготувала. І все, думаю, в мене ж є зразочки вже. Я з іншого кольору в'язала, і я тільки от зараз глянула. Також сірий, Але це темно-сірий, він якось вугольний, чи якось так називається. І я думаю, якщо не вистачить цієї в мене ниточки, то в мене буде низ плавно переходити на цей колір. Ну, не чорний, ну майже такий, да? І я ж в'язала зразочки, розумієте, я ж вже думаю, ну все, що мені з цього в'язати, якщо є в мене також фолька, є зразочок. Ось в мене тут різні номери спиць, різні м- ниточки, там десь, десь в мене є, я там записи робила на шість ниточок, на чотири ниточки, як воно виглядає. Ну, все, начебто я вже зрозуміла, що я хочу. І сьогодні я достаю ниточку і дивлюся, тут же ж інший метраж, розумієте? Тут дві тисячі двісті, <laughs> а в цій ниточці тисяча шістсот метрів на сто грам. Склад однаковий, меринос п'ятдесят відсотків і акрил п'ятдесят відсотків. Ниточка отак от, по... коли торкаєшся, дуже класно. Вона має бути м'яка, не колюча. Так що малі, я думаю, буде нормально. Ну, коротше, що я вам скажу? Сьогодні буду в'язати зразочок. Я вже поч- думала починати виріб. А виходить, що мені потрібно зв'язати зразок. Ну, якось так. Ну, вже як буде, що робити. Зв'яжу зразочок, тоді, о, тоді вже буду, це ж його треба випрати, висушити, розумієте? Час, час, час. Ну, то таке вже, ладно, будемо якось справлятись. Потрошку, потрошку. До речі, хотіла ще що додати з приводу е, кофтиночки. Поставлю вам тут відео, можливо, фотографії. Вже приїхала донечка, то можна було хоча б приміряти. Слава Богу, все підійшло. Обіцяла вам <laughs> розповісти. От, тому говорю, все підійшло, все супер. Пішла сьогодні до школи. Е, не дуже відрізнялась від діток. У нас мало хто, ну, всі в основному просто в біленький, верх був. Отак от не було якихось там таких умов особливих до школи. У них не було лінійки, нічого такого не було. Вони пішли, зібрались внизу, просто пішли до школи та й все. От, тому я дуже задоволена. І щодо ниточки хотіла сказати, я вам говорила, що там льон. Бавовна з льоном, бо щось таке я не могла зрозуміти. Сьогодні знайшла записи свої. Це бавовна і бамбук. Там, де я е, показувала, що це ниточка така блискуча, дуже ніжна, дуже класна. Там у мене було поєднання е, бавовни п'ятдесят на п'ятдесят, а це в мене бавовна е, і бамбук п'ятдесят на п'ятдесят. Тому вона така блискуча. Нарешті знайшла свої записи. Так, начебто все сказала. Далі буде.
Сьогоднішній мій старт. Я не заявляла, але вирішила розпочати розмальовувати таку картину. Це мені подарували на день народження. І я думаю, що котик буде такий гарнюній.
А то чекає, чекає свого часу, коли той час буде. Взяла дитині стаканчик, приготувала, вже кісточки є. Тож почну. Ну що ж, думала швидко, за один день, раз-два, розмалюю. Ні, не можу. Не можу, я зрозуміла, що очі вже вилазять з своєї орбіти. Циферки дуже маленькі. Я отако фотографую навіть іноді, щоб приблизити і роздивитись якийсь там номер. От, бачите, як на, на телефоні добре видно, тому я беру це через телефон і переглядаю. <laughs> Не дуже це зручно. Є такі, що і побільше, є і поменше. Вже сутеніє. Тому, тому, виявляється, це процес у мене довгий, не на один день. Тож побачимо, як буде далі.
Тиждень стартів закінчився. І я до вас лицем в кадрі. Сьогодні я пробую, намагалась півдня майже після стоматології і так далі. Ну, сижу, гуляюся з телефоном. Були в мене коментарі в попередньому відео з приводу е, відеозйомки, що в мене там, ну, потрібно покращити трошечки. Я ж не професіонал в цьому. І, ну, почала я, погрузилась в те, що шукаю якісь застосунки, устанавлюю, пробую з планшетом це поєднати, але це дончин планшет, він такий старенький, перегружений, пробую з телевізором для того, щоб себе бачити. І в мене нічого не виходить. Взагалі, я не знаю, як це робити, де це вмикається, те, що відео я дивлюся, в мене таких немає кнопок, і назв таких немає навіть е, цих кнопочок. Ну, гралась, гралась, в итоге я зараз себе знімаю так, що я себе не бачу. Ну, це мені не дуже добре, я не бачу, що я вам показую, розказую. І взагалі, чи йде і відбувається зараз якась зйомка. Тож, якщо ви знаєте якусь таку програму, що воно може працювати, чи що робити? Якщо підкажете мені, буду дуже вдячна. І взагалі буду вдячна за якісь коментарі, ну, бажано позитивні, бо якось негативні я до того ще не готова, коли я потім голова у мене вибухає від цього, що його робити. З другої сторони, ну, це таке в мене, як сказати, любительська, да, чи зйомка, це про хобі, а, про позитивне хобі. Тож, не знаю, може і не буду зважати на це. То кому цікаво, той перегляне, кому ні, ну, вибачте. Так, перейду далі до справ. Обіцяла розпочати й те, третє, десяте, п'яте, ну і так далі. Що в мене вийшло? А вийшло в мене невеликі, вийшло в мене початки.
Шкарпетки. Все, що в мене є. Це в'яжу я на тридцять шостий розмір, але на шістдесяти петлях. Я не знаю, правильно це чи ні. Ну, я думаю, що може... Ой, маркерочки падають, це я причіплювала. Е, вирішила випробувати нові, нові спиці. Ну, таке. Вони класні, начебто, не можу я приловчитись, мені Magic Loop наче бистріше якось, але тут щільність в мене не така. Коли я методом Magic Loop в'яжу, в мене вони такі плотні-плотні, а зараз такі м'ягенькі, начебто не такі вони забиті, ви знаєте. Тому так, колір класний, спиці класні. Не знаю, чи я так буду в'язати. Намагаюсь записувати, скільки рядів, побачу, чи будуть однакові в мене шкарпетки. Е, хотіла в'язати п'яточку стронг, потім щось я зупинилась, бо я ж тут почала сірим, хотіла п'ятку сірим і мисочок сірим. Як це все зробити, я, ну, мисочок розумію, тут розумію, п'ятку стронг не розумію. Е, почала листати якісь відео, шукати, не знайшла. Тобто витратила <laughs> на цей час. Е, побачила у Світланки Харченко п'ятку французьку, і я зрозуміла, що її можна, ну, ну я, але я не розумію, французька і баб, бабусіна п'ятка, це одне й те саме чи ні? Бачила, я думаю, ну це ж начебто це бабусина п'ятка, такою я в'язала. Мені щось хотілося такої якоїсь більше, ну, типу стронгу, щось таке, ну, таке цікавішою. Бумеранг не хотіла, бо у мене останні такі бумеранги були, бумерангом методом. Ну, коротше, мабуть, буду оцею французькою, щоб можна було цю сіру ниточку пустити на п'ятку. Якось так. Початок є. Ниточку я вам показувала, з якої я в'яжу. Колір мені дуже подобається. От не знаю, передається вам він чи ні, бо я взагалі нічого не бачу. Початок <laughs> светру шторм. Все, що пров'язала. Я зупинилась, чомусь я так пішла, пішла, потім дивлюсь, в мене щільність помінялась. На зразочку одна щільність, на цьому, на виробі інша. Ну, не знаю, думаю, що буде нормально потім, воно таке якесь м- більш повітряним. Якщо мій светр шторм, він забит, ну, не, він не забитий, він цупкіший, грубіший, то мені здається, це полотно буде таким класним, м'ягеньким. Але це все, що є, мені щось уже й колір почав для доньки, ну, якось так, сумніватися я почала. З нитками я дуже е, якось зупинилась. Чому? Тому що було, було в мене чотири бунтики. Я почала одну зсередини, другу з, ну, по бокам цю ниточку брати, і так, думаю, тягнути буду, бачу, воно плутається, тому я все це почала розмотувати, розмотувати, зробила бунтики, поробила такі по чотири ниточки.
Ось. І ось. І отак от я в вісім складань в'яжу. Оце я не знаю, як з нього буду в'язати, бо тут потрібно буде, мабуть, із середини брати ниточку і зовні. Спиці отакі. Дерев'яні. До речі, дякую під минулим відео. Е, мені написали, де брали ці тросики. Я говорила про тросики, що хочу взяти, ну, якісь такі, щоб перетягувати. Я замовила. Порадили мені магазин Walmart. Ось вони мені прийшли. Я ще їх не розпаковувала. Це що за шерсть якась? Я ще їх не розпаковувала. І ще я замовила отаку пряжу. Ой, шуршу вам. Таку пряжу не хочу відкривати, бо ось на сьогодні не буду в'язати з них. Да? Це котон вівчарі. Котонель. Слухайте, тут двісті грам, вісімсот метрів у двохсот грамах, тобто це чотириста метрів. Ну, це, вважайте, що шкарпеткова ниточка. А я щось так глянула, що тут же ж котону сімдесят п'ять відсотків. Думаю, це майже <laughs> та сама Алізе котон. Але ні, вона на дотик інша. Тут скручено, видно ниточки, як багато ниточок скручено. Якщо будуть тоненькі, гостренькі шпиці, то буде чіпляти. Я так думаю, але я спробую. Я думаю, що малій буде на футболочку достатньо два моточки. Мені колір сподобався, тому я замовила. Буду пробувати, дівчата. Хто не пробує, той не п'є, хто не ризикує, той не п'є шампанського, а в мене буде, хто не пробує. Тож у мене ще є така, таке замовлення, оновлення. Не дуже, я так думаю, що це в мене таке спонтанне було рішення, бо я не хотіла за таку ціну купляти ниточки, але вже, вже як є. Тож, другий старт, але він є. Магічний кубик я вирішила не йти, бо в мене немає стільки стартів. Один виріб у мене дов'язаний, я вам покажу. Ну, ще в мене є кардиган, тобто шкарпетки, светр шторм, мій кардиган. А, хвилинку. У мене ще є початок. Бачите, що я почала? Це мені подарували картину. Я думала, раз-раз намалюю. Не тут-то було, як кажуть. Ну, нічого, потрошку, потрошку. І будемо працювати над цим. Далі.
Готовий виріб. Я спробую вам отак, може, може так вам показати. Е, спробую зловити донечку, <laughs> відзняти і десь тут зараз поставити. Коли вже монтувати буду, да? Так, це спинка, перед, гудзики придбала, повісила. Він в мене такий вийшов за рахунок того, що тут ниточка така, як букляшечка, бачите, повилазили вони. Оцей велюрова, саме велюрова ниточка. Нагадаю, тут велюрова бавовна і е, Ярослав сто відсотків бавовна, да? Там триста п'ятдесят метрів на сто грам. Я вже поховала все. Дівчата, я це все вчора поховала. Кінчик я маю на увазі, пришила гудзики. До речі, бачите, тут і скіс плеча в мене. І начебто воно все так вийшло, хоча б і бавовна, але вигляд нормальний, без дірок, без нічого. Все зробила, все, я ж пришвидшилась, бо вже холодно. Потрібно дитині щось носити в школу, а я все гуляю з іншими виробами. І що, я закинула машинку в пральну на двадцять хвилин, думаю, двадцять градусів, бігом-бігом, бо це бавовна буде дуже довго сохнути. І достаю отакий клаптик. Засмутилась на те слово. Але висохло нічого, паром пройшлася. І начебто оці навіть виворітні петлі, рядочки у мене тут за візерунком має бути одна виворітня петля, отут, між рапортами. У мене тут дві. І воно було таке зжате-зжате, а після прання, ну і навіть після пари, видно оці доріжечки. Ну, мені це подобається. Вони розійшлись, я поміряю, чи змінила ще, ну, вшир. Я бачу, що ширше стало, здається, мені воно вкоротилось. Рукави на малу до прання були великоваті, але вона просила, щоб довгі були. Зараз такі оце натягувати їй на руки хочеться, але, ну, кажу, воно буде грязне швидко, але нічого. Нехай вже насолоджується, вони швидко ростуть, тому наскільки хватить, вистачить цього кардигана, не знаю. Тож в мене є готова робота, з чим себе і вітаю.
На цьому все. Більше, мені здається, розповісти нема чого. Я вам бажаю мирного неба, натхнення, рівних петелечок. Всім дякую за коментарі, за те, що ви переглянули моє відео. Я сподіваюся, у вас все добре. Все, мирного неба. Па-па.